Ефіру до Дмитра Левуся, політолог, міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Дмитре, я вітаю. От, власне, запитання полягає в тому, чому? Чомусь Трамп вирішив погодитися на зміну графіка, відійти від своїх попередніх позицій, що можна буде подискутувати навіть не на Fox News, а на ABC. Чому? Те, що зараз вже починається хай коротесеньке, але відставання, це причина такого пожвавлення Трампа? Пане Дмитре, що ви скажете? Вітаю.
Гадаю, що так, що десь приблизно так і є, це вимушений крок. Бо все ж таки, якщо раніше Дональд Трамп сприймав себе як те, що він нав'язує, да, будь-які умови виборчих перегонів, то зараз, да, очевидно, що ситуація геть змінилася, і тут зараз уже не йдеться про те, що весь час, да, може диктувати свої умови.
Пане Дмитре, це випереджання на 2%. Чим, на ваш погляд, найбільшою мірою воно зумовлене? І чи можна із цього скласти певний тренд? От зараз уже демократи можуть сказати: окей, ми спокійні, у нас є міцна кандидатка, яка знайшла кандидата на віце-президентство, що так зовні навіть нагадує сивочолого Байдена, і оця команда буде переможно рухатися далі. Чи все ж таки ось цей 2% відрив, він ще нічого не означає?
Ну, насправді, знаєте, просто тут, якщо хтось хоче таке говорити, то можна відіслати до ситуації після замаху на Дональда Трампа, так, коли багато хто із політтехнологів, політологів сказали, що все, це означає, що тут Дональд Трамп переміг, тобто після цієї події ніхто нічого не зможе зробити, ніяк перебити. Але праві виявилися ті, хто сказав про те, що, ну, до виборів ще аж дуже далеко, да, і багато що може змінитися. І тут був нестандартний крок з боку демократів щодо заміни кандидата. Тут був, знову ж таки, такий абсолютно, да, показовий такий вхід Камали Харріс, ще навіть до того, як вона була вже обрана дійсно кандидатом. Тому гадаю, що і зараз ситуація приблизно так виглядає, тим більше, що так, в останнім часом в Сполучених Штатах ось ці розриви, вони трохи більше за статистичну похибку, але насправді, ну, це так і є головним таким трендом. Тож аж ніяк це не є ознакою майбутньої перемоги. І так само це, я думаю, що насправді у демократів це теж чудово розуміють.
Пане Дмитре, як із суспільним настроєм самої Америки, який тренд буде перемагати? Байден після замаху на Трампа, ми пам'ятаємо, він обрав таку позицію об'єднавчу, так, що не повинно бути конфліктів, таких серйозних розбіжностей на суспільному рівні. Ми всі американці, нам нема чого ділити, ми повинні бути об'єднаними. Але водночас Байден, ну от пройшло буквально пару тижнів, і він каже, що існує сумнів, чи в разі поразки Трампа він прийме цю поразку, і чи в разі поразки Трампа буде такою мирною і спокійною ситуація, натякаючи на можливі прямі протистояння. Навіть із середовища республіканців, припустимо, Ненсі Пелосі, впливові політики заявляють, що вони би бажали перемоги демократам. Тобто такий розкол, певне, ну от відмінність позицій всередині демократичного табору самого означає. І от питання моє полягає в тому, що чи таке позиціонування не заганяє Трампа іще більше на слизьке, не заганяє Трампа в ситуацію, коли він буде ну, дедалі різкіше діяти, дедалі, ну, якось несподіваніше, необдуманіше. Ну, тому що, а як можна назвати, окей, це не Трамп, це Венс сказав, але от заяви про те, що я не буду навіть знімати трубку, коли українці дзвонитимуть, або що. Тобто, виходить в цій розстановці сил зараз Трамп, який залишає все ще за собою серйозні шанси, він вимушений грати такого джокера.
Ну, так, дійсно, от те, що ви відмічаєте, те, про що ми, до речі, і починали, да? Багато кроків стають вимушеними. Тобто ініціатива десь пішла. Да? Тобто я не думаю, що це остаточно, да? Тобто, мабуть, і побачимо деякі цікаві речі, які теж там з перехоплення ініціативи, але це, ну, як на мене, теж достатньо показово. Але, ну, за великим рахунком ніяких змін не відбулося. Да? Тобто, в принципі, Дональд Трамп і так був достатньо ексцентричним, достатньо екстравагантним, да? І, в принципі, незважаючи ні на що, його кандидат у віце-президенти теж відповідає, да, такому образу. Щодо безпосередньо настроїв в американському суспільстві, ну, теж можна сказати, що Ті, хто планував голосувати за Дональда Трампа, вони приблизно вони мобілізовані, вони так десь з таким настроєм серйозним. Тобто ядро, а воно, до речі, велике, воно абсолютно не змінило свою позицію і не змінить. Тому, ну, навряд чи ми можемо говорити, що тут щось в цьому контексті щось зміниться.
Пане Дмитре, а от скажіть, акції прямої дії можуть бути, якісь заворушення можуть бути, на які натякає Байден, чи це він просто намагається демонізувати свого опонента?
Ну, скажімо так, акції прямої дії, якби не було, якби їх раніше не було, то можна було б, да, говорити, що це там демонізація чи щось таке, да, подібне. Ну, насправді ж воно було, да, тому, в принципі, зрозуміло, що завжди на це можна натякати, да, про це можна говорити. Інша річ, наскільки це, ну, ми маємо на увазі, да, там, штурм урядових будівель, да, після оголошення поразки, то, в принципі, я просто зрозуміло, що в даному контексті, мабуть, ну, не варто було б це використовувати.
Угу.
Це, до речі, теж такий прояв оцього загострення та радикалізації протистояння, яке є у Сполучених Штатах. Згадка, сама по собі ця згадка, вона теж не є позитивною. Да? І, ну, тому, в принципі, ну, не демонізація, але з точки зору такої чистоти політичного протистояння, тим більше, якщо ти себе позиціонуєш як, да, як опонент, як такий чиста політична сила, да, там, моральна, то тут це набагато, це теж не виглядає, виглядає так, що надто великої впевненості в перемозі немає.
Пане Дмитре, важливо, що про Україну, ну, зараз таке враження, що говорять трошки менше в Америці. Це означає, що в основному ситуація опрацьована, що з допомогою все гаразд. Чи це означає, що трошки фокус інтересу перемістився? Я чому про це питаю? Бо навіть із України, ну, такі звучать, бачите, Байден побоюється Трампа і каже, що той заворушення може спричинити, а Єрмак каже, що Трамп у разі перемоги буде підтримувати Україну. Ну так, нам треба точно з усіма гарно спілкуватися, але от цікаві ці обміни меседжами.
Ну, насправді так, тут дійсно про Україну очікувано, да, набагато менше стало, тим більше, що йдуть процеси достатньо показові.
Коли твій день розписаний по хвилинах, не хочеться витрачати багато часу на обмін валют. Завжди з необхідною валютою безпечно та конфіденційно.
Гарячі літні курси тільки в обміні валют «Гарант». Скористайся промокодами на знижку в особистому кабінеті та вигравай один із трьох крутих подарунків. Коли не знаєш, що обрати, потрібно комбо замовляти.
Андрія Єрмака, та, то в принципі це теж логічно про таке говорити, і Україна насправді реально це демонструвала, да, що нам, і про це Зеленський говорив на прес-конференції в минулому році, в цьому році, що Україна готова працювати з будь-яким президентом Сполучених Штатів. Да, тобто, і це, в принципі, логічно, да, це вибір американців. Головне – це збереження двохпартійної підтримки. Да, і от тут якраз в цьому контексті нинішній візит делегації Палати представників Сполучених Штатів, де вона двохпартійна, і відбувається якраз, ну, в той момент, коли, здавалося, да, можуть виникнути там певні питання під час розширення воєнних дій на територію країни-агресора, хоча діюча адміністрація через Державний департамент зазначила, що Україна має право вести, да, як вона, як захищатися, як вона вважає за потрібне. Те, що і цей візит був такий, і зустрічі були із президентом, із головою Верховної Ради, і з міністром, до речі, енергетики, і зараз вони в Одесі перебувають. Тобто це якраз свідчення того, що ось цей напрямок на збереження двохпартійної підтримки, він Україною витримується. Тому,
Пане Дмитре, можна тоді от буквально, аби вичерпати цю американську виборчу тему, одне коротке запитання, і я розраховую на коротку відповідь. Кандидати у президенти, попереду вибори. Нам достатньо просто контактів, робочих контактів із нинішнім кабінетом, який уособлює демократичне крило, чи нам треба однакові симетричні контакти із Трампом, і з Камалою Харріс? Тому що, окей, з Байденом зв'язок, я так думаю, тримає Зеленський із Держдепом і так далі. Але от про Трампа у нас говорять, а про Камалу Харріс ні. Чи не з'являється перекіс в інший бік?
Ну, знаєте, я, в принципі, да, певним чином таке враження може складатися, тим більше, що і певним чином воно зрозуміло, да, бо Трамп все ж таки вже був президентом, і тут, мабуть, і було набагато більше таких непорозумінь, да, щодо того, яка може бути його політика, тому через це, мабуть, ці контакти більш активними і були. Да. Тож, так, я з вами згоден, що насправді треба витримувати ці нові контакти з Камалою Харріс, теж їх треба налагоджувати, тим більше, що її віце-президент, там є нормальний ґрунт, да, він налаштований допомагати Україні. Тобто Вальц налаштований достатньо проукраїнськи.
Це важливо. Я от як для перемикання, так би мовити, одну новину, одну інформацію із Сполучених Штатів Америки. У Пентагоні заявили, що просування України у Курській області узгоджується із політикою США, але додали, що і далі не підтримують далекобійні удари по території Росії. І у Вашингтоні не занепокоєні щодо можливої ескалації з боку Російської Федерації. Ну, ось така позиція зараз приблизно цікава, можливо, не цілком сподівана для нас, що виявляється сухопутне навіть просування по території ворожої країни. Це менша ескалація, аніж використання далекосяжного озброєння американського. Але ескалації Сполученим Штатам, як то кажуть, вистачає. Очікують всі, буквально сидять на пороховій, так би мовити, бочці у зв'язку з ірано-ізраїльським протистоянням і обіцяним, анонсованим ударом з боку Ірану щодо Ізраїлю. Анонси звучали на різні дати, і Трамп прогнозував, і аналітики військові прогнозували, і Іран заявляв, але найпізніше, так би мовити, уточнення, що, можливо, ця атака і не відбудеться. Це дуже важливо для виборів американських, дуже важливо для Байдена і для Гарріс, відповідно. Ізраїль може побоюватися, чи Іран може побоюватися приходу Трампа, але от цікава думка з'являється у Bloomberg Opinion, колумніст Хел Брендс, він робить такий висновок, що нині така доволі активна позиція Ізраїлю, те, що от були атаки, знищено кілька військових керівників цих терористичних організацій, які діють навколо Ізраїлю, що це все свідчить про те, що Ізраїль перестає вірити в роль Америки, що Америка не здатна керувати ситуацією на Близькому Сході, і Ізраїль розуміє, що діяти йому самому. От можна Подвійно поглянути на цю ситуацію, попросити вас, що відбувається на Близькому Сході, чи Америка здатна це проконтролювати, чи ні, і, відповідно, який висновок зробити нам, якщо Америка не здатна якось суттєвим чином, не може собі дозволити, не хоче впливати на ситуацію на Близькому Сході, чи вона захоче і зможе впливати і допомагати далі Україні, ну, в такій озорій дальшій перспективі, та за горизонтом, чи нам теж, як Ізраїлю, треба дедалі більше думати про свої сили?
Ну, насправді, коли йдеться, що щось ніби змінилося, і от Ізраїль розуміє, що Сполучені Штати не можуть там відігравати роль, то це говорить просто про те, що забувається історія. А історія, вона є достатньо простою. Тобто в 60-ті, 70-ті роки підтримка з боку Сполучених Штатів Ізраїлю теж не завжди була однозначною. Тобто і доходило до того, що ізраїльські бомбардувальники бомбардували розвідувальне судно американського військово-морських сил, да, тобто, щоб уберегтися від витоку інформації під час проведення військових операцій, та ніби помилково. Були і ось ці висловлювання, там, занепокоєння з боку Сполучених Штатів там, без допомоги. Тобто самі ізраїльтяни, вони про це говорять достатньо чітко. Да? Тобто вони вважають, що вони мають спиратися в першу чергу, да, на свої сили. Хоча це, ну, аж ніяк не применшує значущість американської допомоги і підтримки, і політичної, і військової, і будь-якої. Да? Тобто це однозначно. Тож, в принципі, повністю віддзеркалити ситуацію на Україну тут в даному конкретному випадку неможливо, але певні висновки ми можемо зробити, тим більше, що у нас вже ось ці подібна ситуація, от, наприклад, з ненаданням нам можливості бити по території Росії глибину американською зброєю, і при цьому і блокування аналогічної дії для союзників, да, ну, що ж заява Британії там була про Шторм Shadow, яка була потім скасована. Да, тому тут це ясно, що це Вашингтон вплинув. Тобто це такий момент, який, да, десь з нас примушує робити, да, не всюди покладатися на США, що, до речі, однозначно контрастує з тим сприйняттям, яке є в Москві, про те, що, да, то от, все вирішують Сполучені Штати. Да? Тобто це один момент. Другий момент щодо Близького Сходу. Я гадаю, що так, Сполучені Штати, вони спроможні десь да, утримувати там до певної межі всі сторони від ескалації, да, до якогось моменту. Але логіка великої війни, якщо вона вже почнеться, то тут вона от дуже наочно продемонструє, що Сполучені Штати в регіоні можуть абсолютно не все, тим більше, що ситуація ускладнюється. Да, якщо раніше було, ну, от, протистояння і Ізраїля та там Ірано-Іракська війна якась, да, ну, там умовно там на 45 років тому, да, ми там вернемося там на 40, то ми це побачимо, то зараз кількість цих гравців в той самому Ємені зростає, там теж завжди йшла війна, але ніхто, да, не перекривав отак, як зараз ці протоки, да, там, тобто в такий самий спосіб. Тобто все це було, але воно ніколи не складалося в комплекси, не було такої сили у Ірану, щоб завдавати.
Тобто зараз сильніше, сильніше зав'язується цей вузол. Пане Дмитре, тоді про Іран, фінальна точка, буквально майже у бліц-режимі, 3 хвилинки у нас тільки попереду. Російська Федерація почала постачати радари і ППО в Іран. Іранські чиновники, вони запросили військове обладнання у Росії. Російська Федерація почала ці поставки, причому разом із персоналом. Але цей крок може завдати серйозної репутаційної шкоди Російській Федерації, оскільки Ізраїль вже атакував Іран, а російські системи ППО не впоралися. Про це повідомляє Forbes. У звіті не уточнюється, який саме тип обладнання постачає Росія. Іран зацікавлений у придбанні стратегічної системи ППО великої дальності С-400 «Тріумф». Тегеран уже придбав у Москви передові системи С-300 ПМУ-2 2016 року, а також експлуатує російські системи БУК і ТОР малої та середньої дальності. Той же Близький Схід, продовження стратегічної співпраці, оцієї взаємодії Росії і Ірану. І Росія, чи то, виявляється, має якісь ресурси, чи то просто не може відмовити Ірану. І те, що їй самій треба, згодна віддавати, бо просто в неї зобов'язання.
Що так, що тут Росія і ладна була б не віддавати нічого Ірану, але з огляду на те, як зав'язався цей дійсно вузол і ця сформувалася вісь, це десь уже і вимушений крок. І з другого боку, ну, Москва, я думаю, так, вже будуть горіти люберці, да, там будуть якісь, я не знаю, чи то танки НАТО, чи то танки Конфедерації Ідель-Урал стояти під Кремлем, але вони будуть продовжувати гратися в геополітику. Да, і геополітика, вона передбачатиме що? Щоб створити ще вогнища в інших регіонах, аби нашкодити супротивникам, і підтримувати це вогнище, влаштувати хаос у світі. І тому це абсолютно вкладає
В новому сезоні Шуржнів.
В Метро будуть знижки.
А де інтрига? Ну яка інтрига, коли Шуржні в Метро? Знижки до 50% цілий тиждень.
Як це було з цим Кримським мостом, який, в принципі, багато ж говорили, що його складно будувати, а я з самого початку, наприклад, був переконаний, що це іміджовий, так би мовити, проєкт, і вони це будуть робити. І от тут така сама ситуація. Глобалістика для Москви – це фетиш, який вони будуть холить, лілеять і навколо там пестити, і от і будуть гратися ось саме такий спосіб.
Ризикує Росія дійсно іміджем своєї зброї?
Гадаю, що ризикує, звісно, і це вже, в принципі, побачили, і вже є певні речі, але тут є все ж таки певний запобіжник, да, все ж таки ціна російської зброї є дещо нижчою, знову ж таки, російська зброя, коли вони її продають, вони часто густо так присаджують як наркомана на цю голку, щоб спочатку безкоштовно, або там якимось там обслуговуваннями безкоштовними. Тому тут, в принципі, ну, це частина їх традиційної політики. Ну і знову ж таки, вони вимушені віддячувати Ірану за побудову заводу по виробництву шахедів, да, тобто це частина великої такої угоди.
Угу. Дякую, пане Дмитре. Політолог-міжнародник Дмитро Левусь на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.